Я хочу запросити до розмови Святослава Вакарчука, лідера гурту "Океан Ельзи". Пане Святославе, вітаємо із Днем Прапора. Радий бачити.
Доброго дня, і я вас всіх теж вітаю з Днем Прапора.
Ви, як людина, яка понад 30 років підіймає прапор, державний прапор України, синьо-жовтий стяг на сценах в різних країнах. І от, власне, я хотів би запитати, а як загалом змінювалося сприйняття аудиторії протягом ось часу, всього часу творчості "Океан Ельзи"?
Ну, якщо бути відвертим, то в кар'єрі Океану Ельзи, яка сягає вже 30 років, я не можу сказати, що якось щось змінювалось або не змінювалось. Ми з самого якось початку нашого перебування на великій сцені поставили таку високу патріотичну планку, називаємо так. Ми завжди відчували і розуміли, що ми представляємо не тільки себе, а й Україну, в тому числі за кордоном, куди ми почали їздити достатньо швидко, буквально через декілька років після початку нашої діяльності. Тому там, де ми піднімали на концертах український прапор, завжди публіка в резонансі, в унісон з нами робила це. Тому за це я, безумовно, можу пишатися і всім дякувати. Ну, безумовно, також своє дали революційні події, з якими ми так чи інакше стояли пліч-опліч або були частиною яких це і Помаранчева революція, і Майдан. Всі вони асоціювали з національними прапорами, і наша музика там лунала, тож ця така, ну, скажімо так, зв'язка продовжувалася. І взагалі останнім часом, останні декілька років вже така традиція є, що на всіх концертах Океану Ельзи люди приносять багато прапорів. Саме вони, не ми, а вони, ну, скажімо так, є рушійною силою цієї асоціації, що наші концерти асоціюються з прапорами українськими.
А от сьогодні, якщо ми говоримо про особисте значення синього-жовтого кольорів, особливо під час збройної агресії країни-терористки, боротьби за свободу, що вони для вас означають, Святославе?
Я дуже багато підписую на фронті хлопцям і дівчатам, нашим бійцям прапори їхніх бригад і разом з тим українські прапори. Нема такої більше такого, ну, скажімо так, нема нічого іншого більше, що я підписував, ніж українські прапори, особливо останнім часом для хлопців та на фронті. Це теж дуже важливо, і дівчат пам'ятати про те, що, ну, прапор об'єднує нас всіх. Ну і так само в мене є багато подарунків від бійців, які передають підписані ними особовим складом. Багато прапорів разом з прапорами їхніх підрозділів дарують українські. У нас в нашому такому імпровізованому музеї вже десятки таких прапорів. Тому, безумовно, ну, знаєте, там, де майорить український прапор, там широко дихає українська душа і міцно б'ється українське серце.
Пане Святославе, ваші найголовніші слова для тих, хто зараз нас дивиться, для тих, хто вдома, для тих, хто далеко від дому в сьогоднішній день.
Сьогодні день прапора, завтра день, найважливіший день нашої держави, день нашого народження, День незалежності. Я хочу, щоб ми і в ці дні, і зрештою кожного дня пам'ятали декілька простих істин. Перше, що наше майбутнє залежить від нас. І коли я кажу цю фразу, це не загальні слова, це значить від кожного, від мене особисто, від вас, від всіх, хто нас дивиться сьогодні. Кожен з нас може, має і мусить зробити щось для того, щоб Україна стала сильнішою і настав довгожданий справедливий мир. Друге, хочу нагадати вам, що армія може виграти битву, але війну виграє не армія, війну виграє народ. І тому український народ має бути єдиний в своїй підтримці наших збройних сил, наших сил оборони, незалежно від того, де ви і хто ви. Чи ви безпосередньо забезпечуєте функціонування наших сил оборони, чи ви зі зброєю в руках стоїте на передовій, чи ви в тилу, але робите те, що можливе для вас, чи навіть ті, кого доля занесла далеко від батьківщини. Всі ми кожного дня маємо пам'ятати, що це наша персональна справа і персональна відповідальність. Зробити так, щоб в Україні настав довгожданий мир.
Пане Святославе, дякую вам за ці слова і за те, що надихаєте.
Дякую.
Святослав Вакарчук, лідер гурту «Океан Ельзи», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.